двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року президент США Дональд Трамп оголосив, що з третього квітня набувають чинності двадцятип'ятивідсоткові мита на всі автомобілі та деякі запчастини, які не виробляють у Сполучених Штатах Америки. Таке рішення було прийнято для зменшення обсягів імпортних автомобілів і збільшення машин, які вироблятимуться у США. Якими будуть наслідки від цих мит для України та світу? Для американських покупців наслідки нових мит можуть бути досить відчутними. Збільшення тарифів означає зростання вартості імпортних автомобілів. Навіть ті, хто купує автомобілі місцевого виробництва, можуть зіткнутися зі зростанням цін, адже значна частина комплектуючих для американських авто імпортується також за кордону. Тому прогнозоване зростання на нові автомобілі у США очікується в межах чотирьох-восьми тисяч доларів. Водночас підвищення цін може змусити споживачів звернути увагу на ринок уживаних автомобілів, що може стимулювати їхні продажі. Однак у підсумку це призведе до зменшення попиту на нові автомобілі. В Україні, на думку автоекспертів, загалом ціни не зміняться, але затримки та зміни цін можливі на моделі групи ВАГ, що виробляються якраз таки в США. Також, за припущеннями автоекспертів, у короткостроковій перспективі українці можуть купити авто зі знижками, якщо виробники намагатимуться позбутися надлишків. Але в довгостроковій перспективі ціни на нові авто можуть все ж зрости на п'ять-сім відсотків. Проте на вторинному ринку ціни на вживані авто зі США, ймовірно, не зміняться.
Отже, поки, принаймні, ціни незмінні будуть, але, знаєш, от як інколи, да, доля буває цікавою, підкидає тобі якісь моменти, і ти уважно це занотовуєш і думаєш, до чого це. От я їжджу по країні і все більше і більше бачу а, вивіски такі «авто з Китаю», прям цілі салони, знаєш.
Угу. А раніше були авто зі Сполучених Штатів Америки, так, биті, так, якісь там та з вторинного ринку, але тим не менш,
Ну, будь ласочка, будь ласочка, та. Це, знаєш, як каже класик, я не знаю, добре це чи погано, але так не було ніколи. Та подивимося, як воно буде.
от тепер є.
Так.